Парфум, який присвячений історичному півострову Астрія в Адріатичному морі. Сьогодні ми розпочинаємо з вами подорож по ще одному німецькому ультранішовому бренду, який отримав назву WESKER і наділений унікальними ароматичними композиціями, а кожний флакон зроблений вручну особисто парфумером. Histria від WESKER був випущений у дві тисячі двадцять першому році, який тисячоліттями закохував всіх мандрівників та пошановувачів своїми краєвидами, а також ароматичними композиціями півострова. Саме цей півострів є батьківщиною одного з парфумера Майка Вескера. Після нанесення парфум відкривається густим та насиченим лісовим звучанням сосни, яка поєднана з лавандою, а також червоним мандарином. <coughs> Особливість композиції полягає в тому, що тут дуже багато трав'янистості, яка поєднана з розмарином, шавлією, а також лавандою. Вона немов просто вибиває всі ваші ольфакторні рецептори, і насправді аромат просто неможливо спокійно нюхати. Родзинка аромату полягає в тому, що тут дуже багато лаврового листка, і за рахунок цього оця спеційність аромату, вона просто починає душити. Не враховуючи цю задушливість, після шлейф самого аромату створює дуже крутий, свіжий та трав'янистий аромат, який відображає повністю історію півострова, його взагалі культуру, і саме це якраз стало тим, що так закохало всіх поціновувачів даного аромату. Ну і суть в тому, що на п'ятдесят мілілітрів такого флакону присутньо сорок п'ять відсотків ароматичних олій, тому самі ви можете розуміти, яка стійкість і шлейф закладена в даному флаконі. Він підходить для чоловіків та жінок і доступний, як завжди, в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра, тому обов'язково рекомендую до затесту.